Начальник районної військової адміністрації Володимир Птишник взяв участь у черговому засіданні сесії Берестинської міської ради. Очільник району підкреслив важливість тісної взаємодії між органами місцевого самоврядування, громадою та районною адміністрацією задля комплексного розвитку не лише міста, а й усього району. Особливу увагу було приділено питанням спільної роботи на підтримку Збройних сил України та допомоги цивільному населенню в умовах війни. Перед нами стоїть багато викликів, і лише в єдності ми можемо забезпечити стабільність, розвиток та безпеку нашого краю. Моя мета не лише якісне управління, а й постійна підтримка ініціатив громади. Я відкритий до діалогу, конструктивної критики та пропозицій. Разом ми можемо зробити все можливе для добробуту Берестинщини, наголосив Володимир Олександрович.
Сьогодні у нас присутній новопризначений голова Берестинської районної військової адміністрації Володимир Олександрович Птишник. 17 квітня указом президента він призначений начальником військової адміністрації. З вчорашнього дня, з 22 квітня, він приступив до роботи. Я б хотіла декілька слов надати Володимиру Олександровичу.
Перш за все, добрий день. Дуже приємно бути на такому засіданні сесії. Давно я дійсно не був. Ми з Костянтином Михайловичем довго пропрацювали, і я начальником Наталинської військової адміністрації півтора року пропрацював, там моє одноосібне було рішення згідно чинного законодавства, і трошки, мабуть, так для мене було цікаво побути на сесії. Дуже приємно, що йдуть обговорення всіх питань. І якось так трошки відійшов на декілька років назад. Та атмосфера, яка це дуже приємно, тому що депутати відповідально підходять до своїх повноважень, це також дуже приємно. І хотів би сказати, що для мене велика честь те, що мене призначили, але я розумію, що яка велика відповідальність в цей період бути головою Берестинської районної державної адміністрації. Особливо після такого керівника, як Віктор Іванович Войтенко, який, в принципі, ми з ним, мабуть, в мене чотири, це вже четвертий за мою каденцію голови районної ради, голова державних адміністрацій. І це перший такий був період, коли ми дійсно передали один одному без всяких суперечок і політичних таких всіх відносин владу. І він дав своє бачення, свою, так сказати, підтримку. Дуже я йому за це дякую. Він пообіцяв наш район завжди допомагати в будь-яких напрямках, ніяких. Ну, саме головне – це позитивне відношення і лобірування наших інтересів перед всіми гілками влади. Від себе Хочу запевнити в тому, що буде співпраця з органами самоврядування. Законодавство не все впорядковує в відносинах, це ми всі розуміємо попереду, я думаю, що багато буде змін. Тобто в співпраці, поки працюємо на добрих відносинах, на авторитеті як голів територіальних громад, депутатського корпусу, ну і військової адміністрації, яка зараз ще є під час військового стану. Працюємо, я завжди тут, як сказати, я місцевий, <laughs> тому для мене і Наталинська, і міська територіальна громада, я думаю, і всі громади будуть на першому місці, але ми тут всі один одного знаємо і розуміємо, тому що завжди телефон, хто знає, спілкуємося, що зможу, допоможу, але саме головне, територіальні громади відповідальні за життєдіяльність своєї території, а військова адміністрація відповідальна за весь район наш Берестинський. Всі ми розуміємо, які проходять тут дії, всі ми знаємо, хто тут перебуває. І я думаю, що спільними зусиллями ми все будемо робити в тилу для того, щоб наші хлопці здобули перемогу, справедливий мир. Для цього всі ми розуміємо, яка зараз іде напруга на перемовинах, яка напруга перед президентом, офісом, кабінетом міністрів, щоб в належному стані все-таки знайти те порозуміння з нашим ворогом, на жаль, так, щоб все-таки ми в подальшому була незалежна квітуча наша держава. Всі разом до перемоги і саме головне це до співпраці. Дякую за все, завжди готовий також спілкування. Ну, не знаю, більше не можу нічого сказати. Дуже вдячний за те, що, можливо, які-то були поради, можливо, які-то там потрібно правовідносини врегулювати, завжди відкритий. І досвід як в органах самоврядування є, а як державній владі трошечки набув Наталінській військовій адміністрації. Ну, думаю, будемо і далі працювати над тим, щоб покращувати всі юридичні і соціальні питання в нашому районі. Ми повинні зрозуміти, що перемога, да, вона буде, але ми повинні ще зрозуміти основне, що дуже багато хлопців прийдуть з війни, і ми повинні їх розуміти, якими вони прийдуть, і соціальний захист нашого населення, особливо тих хлопців, які прийдуть з передової, буде тяжкий для нас. Ми повинні все для цього зробити, тому на першому місці це соціальні потреби наших хлопців, їх родин і повага до них. І саме головне, щоб ті, хто віддали життя, щоб ви ніколи їх не забували, ті, хто прийдуть, їм максимально допомагали. Це буде також на першому місці. Подальше буде відбудова району. Я думаю, що у нас район саме кращий, саме успішний, і ми все це разом з вами зробимо. Колектив прекрасний, всі на своїх місцях, працюємо далі. Дякую за увагу. Я пішов займатися <laughs> справами. Добре? До побачення.
Ми дякуємо, що ви сьогодні завітали саме до нас.
Я поїду по всім громадам.
Ми перші, все одно ми перші побачили робочий процес.
Так.
Ну, ми вас вітаємо з вашою посадою, з новою. Проблеми нашого міста ви знаєте. Дуже добре, що ви місцевий, тому вам не треба буде втручатися, якісь там вивчати якісь питання.
Я почув фінанси.
Ви всі знаєте саму головну проблему – це наше підприємство теплових мереж, тому що інші підприємства ми якось витягли. У нас підприємство теплових мереж у нас, ну, можна сказати, біда. Я не побоюсь цього слова сказати. Я думаю, що розраховую на вашу підтримку всіх громад і нашої громади. Ну і ми, звичайно, теж вас будемо підтримувати. Ми бажаємо тільки успіхів вам, щоб все у вас гладко складувалось, найскорішої перемоги, щоб ви стали головою районної державної адміністрації, а не військової.
Мене призначили головою державної адміністрації.